Мій батько назвав мене ледачим, поки я плачу за все його життя. Я закінчив з цим. У момент, коли мій дядько подзвонив, щоб розповісти мені, що саме мій батько говорив про мене за моєю спиною, щось всередині мене просто зламалося. Після 6 років фінансування всього його існування, після того, як я пожертвував власним життям та заощадженнями, я нарешті зрозумів, що почуття провини було ланцюгом, який тримав мене в пастці цього жахіття. Якщо ти тут не випадково, тисни підписку. Разом збираємо найкраще українське Reddit ком'юніті. Дозвольте мені повернути вас до того, де почалася ця катастрофа. 6 років тому я жив своїм найкращим життям у місті з пішохідною інфраструктурою, без платежів за авто, низькі витрати, близько до всього, що мені потрібно. Потім я отримав електронного листа від батька. Розлучення щойно завершилося, і він стверджував, що то не в рахунках. Йому потрібна допомога просто тимчасово, просто поки він не стане на ноги. Слово «тимчасово» мало стати моїм першим червоним прапорцем. Але він же мій батько, чи не так? Родина допомагає родині. Він завжди так казав. Тож я запакував усі свої речі і переїхав назад до його помешкання в цьому дорогому, ізольованому районі. План був простий – допомогти кілька місяців, можливо, рік максимум, а потім повернутися до свого власного життя. Я навіть залишив свою машину, оскільки вона мені не знадобиться в його районі, і планував користуватися його, коли необхідно. Перший рік був прийнятним. Ми ділили рахунки приблизно 50 на 50. Він працював, я працював. Все здавалося нормальним. Другий рік він почав говорити про пенсію. Має прийти соціальне забезпечення, сказав він. Це допоможе з витратами, сказав він. Він доповнить його роботою з райдшерингу, щоб залишатися активним і приносити додаткові гроші. Це звучало досить розумно. Настає четвертий рік, і раптом він просто повністю припиняє працювати. Без попередження, без обговорення, просто все. Почали надходити чеки соціального забезпечення, і я припустив, що ми відповідно перерозподілимо рахунки. Натомість моя частка продовжувала рости. Спочатку це було покриття комунальних послуг, бо його чека було недостатньо. Потім це був інтернет, бо він потрібен йому для його досліджень здоров'я. Потім оренда, бо ну хтось мав її платити. А зараз я плачу за абсолютно все. Оренда, вода, електрика, газ, інтернет, вивіз сміття, кожна окрема витрата на домогосподарство, окрім його особистих продуктів і рахунку за мобільний телефон. А ось де фішка. Він отримує близько 1200 доларів на місяць від соціального забезпечення. Куди це йде? Точно не на домогосподарство. О, я знаю точно, куди зникає величезний шматок цього. Мій батько відкрив для себе чудовий світ фейкових трендів здоров'я. Я говорю про сотні доларів щомісяця на добавки з назвами, які я навіть не можу вимовити, порошки, які нібито детоксикують вашу клітинну структуру. А мій особистий фаворит – магнітні браслети, які перевирівнюють ваші енергетичні поля. Він носить 3 з них одночасно, бо, мабуть, одного недостатньо, щоб виправити те, що, як він думає, з ним не так. Минулого місяця він витратив $200 на онлайн-семінар. Якийсь самопроголошений гуру велнесу переконав 40 людей на відеозв'язку, що сучасна медицина приховує правду. А ось і грандіозний фінал – PDF-посібник, який коштував ще $75. Я заглянув на нього один раз. Все, що там було, можна знайти за 5-секундний пошук в інтернеті. Але ні, йому потрібна була спеціальна версія від просвітленого експерта. Тим часом я сиджу за своїм столом, працюючи понаднормово, підраховуючи, чи можу я дозволити собі продукти цього тижня, чи мені потрібно знову занурюватися у свої заощадження. Заощадження, які мали бути для мого майбутнього, для переїзду, для початку мого справжнього життя. Потім сталася ситуація з автомобілем. Приблизно через 2 роки після того, як я переїхав назад, він повністю розбив свою машину. Просто повністю знищив її в аварії. Раптом він застряг. Він розпочав цю кампанію постійних прохань, щоб я допоміг йому придбати іншу машину. Лікарські прийоми, казав він, психічне здоров'я, казав він. Він регресував від того, що застряг вдома цілий день, стверджував він. Я запропонував послуги райдшерінгу. Пам'ятаєте, він все одно мав для них їздити, правда? Він міг користуватися ними, щоб пересуватися. Знадобилися тижні переконування, що він хоча б спробував це. Нарешті він це зробив, скаржився на кожну поїздку. І одразу повернувся до благання про машину. Благання стало невпинним. Кожного дня, кілька разів на день. Він залишав записки по дому про оголошення про авто, які знайшов. Він надсилав мені на роботу посилання на автомобілі. Він розпочинав розмови за вечерею, які якимось чином завжди поверталися до того, наскільки йому потрібен власний транспорт. Я нарешті зламався. Ми поїхали до дилерського центру, і я став співпідписантом на автомобіль для нього. План, який він клявся дотримуватися, полягався в тому, що він буде робити платежі зі своїх грошей соціального забезпечення. Я просто був там, щоб допомогти йому кваліфікуватися для фінансування, тому що його кредитний рейтинг був жахливим. Хочете вгадати, хто робив кожен платіж за останні 1,5 року? Не він. Я. Щомісяця цей платіж списується з мого рахунку. Коли я порушував це питання, він обіцяв повернути мені гроші. Це було 9 місяців тому. Я не бачив жодного долара. Ось моє останнє рішення. І він абсолютно божеволіє через це. Я дозволяю добровільно забрати машину до кінця цього місяця. Я більше не можу її оплачувати. Між орендою, комунальними послугами та цим платежем за авто я тону. Мій кредитний рейтинг постраждає, звичайно, Але принаймні я зможу дихати фінансово. Він влаштовує скандали відтоді, як я йому про це сказав, кричить про те, наскільки я безвідповідальний, як це зруйнує кредитний рейтинг нас обох, наскільки йому потрібна ця машина. Я вказав йому, що він навіть майже не використовує її. Більшість тижнів вона просто стоїть на під'їзді. Коли він виїжджає, це до магазину добавок або на зустріч зі своєю групою енергетичного зцілення. Місяцями я намагався провести раціональну розмову про переїзд кудись дешевше. Ми в дорогому районі, і він навіть не особливо гарний, він просто дорогий. Я знайшов квартири у сусідніх містах, які скоротили б нашу оренду вдвічі, буквально вдвічі. Ми могли б жити набагато комфортніше. А що він відповідає щоразу? Ні, йому тут подобається. Він не хоче починати спочатку. У нього є його рутина, його місця, його спільнота. Починати спочатку? Що починати спочатку? Чоловік не працює, у нього немає роботи, до якої треба їздити. Його соціальні активності складаються з онлайн-конспірологічних форумів про здоров'я та іноді зустрічі з іншими людьми, які вірять у магічну терапію. У чому саме він влаштувався? Але ні, ми маємо залишатися в цьому місці, яке я ледве можу собі дозволити, бо йому так комфортно. Неважливо, що саме я плачу за його комфорт. Вчора сталося те, чого я зовсім не очікував. Мій дядько подзвонив мені. Він звучав розгублено, майже стурбовано. Він почав ставити мені питання про мою житлову ситуацію, про роботу, про те, як ідуть справи з батьком. Потім він видав це. Твій батько говорив про тебе деякі речі. Він каже, що ти ледачий, що ти недостатньо допомагаєш по дому. Він каже, що ти просто граєш у відеоігри цілий день. Але ти ж працюєш повний робочий день, чи не так? І я думав, що ти допомагаєш йому з рахунками. Я відчув, як мій тиск підскочив. Ледачий? Він назвав мене ледачим? Членом родини? За моєю спиною? Мій дядько продовжив, явно скептично ставлячись до того, що йому розповів батько. Він досить сильно скаржився на тебе. Сказав, що ти отримав якусь дорогу ігрову консоль і проводиш весь час на ній замість того, щоб робити внесок. Але це не звучить правильно для мене. Для контексту. У мене є PlayStation 5, яку моя мама подарувала мені на день народження минулого року. Це буквально єдиний предмет розкоші, який я маю. І так, після 50-годинних робочих тижнів і оплати всього у цьому будинку, я іноді проводжу годину чи дві ввечері, граючи в ігри, щоб розслабитися. Мабуть, це робить мене ледачим. Я подякував дядькові за попередження і одразу пішов до батька. Я не був дипломатичним. Я підійшов до нього і запитав прямо, чому він розповідає людям, що я ледачий, коли я плачу за все його життя. Його обличчя почервоніло. Він заїкався хвилину, потім спробував відступити. Ти неправильно зрозумів, що я сказав. Я просто мав на увазі, що ти недостатньо робиш хатніх справ. Посуд іноді накопичується. Ти не пилососиш так часто, як треба. Хатні справи.
Він хоче говорити про хатні справи. Я плачу твою оренду, сказав я, мабуть, голосніше, аніж слід було. Я плачу за все. Кожен рахунок, що приходить на цю адресу, сплачується моїми грошами. Його відповідь змусила мою щелепу відвиснути. Ну, це все ще мій будинок. Це навіть не його будинок. Ми його орендуємо. Його ім'я на договорі оренди, бо він був тут першим. Але я єдина причина, чому у нас все ще є дах над головою. Без моїх доходів його б вигнали роки тому. Правда вдарила мене в той момент. Роками я відчував за нього відповідальність. Він мій батько. Він виховав мене. Коли він просив про допомогу, що я мав робити? Сказати ні? Дозволити йому мучитися? Він знав точно, які кнопки потрібно натискати. Родина піклується про родину, говорив він, коли я здавався нерішучим щодо чогось. Ми команда. Ми підтримуємо один одного. Маніпуляції почуттям провини були постійними та ефективними. Будь-коли, коли я згадував про переїзд або пропонував, щоб він більше вкладався, він набував цього скривдженого вигляду і говорив про те, наскільки йому боляче, що я взагалі розглядаю можливість його покинути. Я повністю на це купився. Я відчував справжнє почуття провини кожного разу, коли думав про переїзд. Ніби я був би цією жахливою людиною за те, що хочу повернути своє власне життя. Ніби бажання фінансової стабільності для себе було егоїстичним. Але вчора, коли мій дядько розповів мені, що говорив батько, щось зламалося. Почуття провини просто випарувалося. На його місці залишився цей кришталево чіткий гнів і це усвідомлення, що я змарнував 6 років свого життя. 6 років. Мені зараз за 30. Це мали бути мої найкращі роки. Будувати свою кар'єру, заощаджувати на будинок, можливо, створити власну родину. Натомість я був у пастці, в цій дорогій оренді, фінансуючи дивні захоплення батька здоров'ям та платежі за авто, поки він розповідає моїм родичам, що проблема – це я. Моя мама подзвонила мені пізніше того ж вечора, після того, як дядько, мабуть, розповів їй, що відбувається. «Я вражена, але не здивована», – сказала вона. «Це саме те, що змусило мене залишити його. Він бере і бере, а потім робить себе жертвою». Вона розповіла мені історії, які я забув або, можливо, ніколи повністю не розумів, як він приймав фінансові рішення, не консультуючись з нею, а потім очікував, що вона покриє нестачу, як він скаржився своїм друзям, що вона контролююча, коли вона намагалася встановити бюджет, як ніщо ніколи не було його виною чи його відповідальністю. Почути її підтвердження допомогло, але це також розлютило мене на себе. Яким же я був сліпим? Я просто відмовлявся їх бачити, бо він мій батько. І я хотів вірити, що він вчинить правильно щодо мене. Я провів минулу ніч, дивлячись на квартири в меншому, більш доступному місці приблизно за годину їзди. Знайшов однокімнатну квартиру за менше, ніж половину того, що я плачу зараз. Вона біля транспортної лінії, тому мені навіть не знадобилася б машина одразу. Я міг би заощаджувати гроші, відновити свої заощадження, можливо, насправді мати життя. Коли я згадую про переїзд зараз, я більше не питаю. Я говорю йому про це. Я переїжджаю через 2 місяці, сказав я сьогодні вранці. Тобі потрібно буде з'ясувати, як покривати оренду тут, або знайти місце, яке ти можеш собі дозволити, на своє соціальне забезпечення. Він подивився на мене так, ніби я його вдарив. Ти не можеш просто залишити мене так. А як щодо родини? А як щодо всього, що я зробив для тебе? Що він зробив для мене останнім часом? Виховав мене 25 років тому? Звичайно. Але за останні 6 років він не зробив нічого. Він тільки брав. Брав мої гроші, брав мій час, брав мій душевний спокій і, очевидно, розповідав огидні речі про мене за моєю спиною. Ти будеш у порядку, сказав я йому. Ти отримуєш соціальне забезпечення. Якщо ти перестанеш витрачати його на магічні браслети та семінари про здоров'я, ти можеш дозволити собі кімнату десь. Або ти можеш отримати роботу на неповний робочий день. Ти не такий вже і старий. Йому лише 62. Багато людей його віку працюють. Але він вирішив, що закінчив. І якось це стало моєю проблемою для вирішення. Машину забирають через 3 тижні. Я вже зв'язався з кредитором і пояснив ситуацію. Мій кредитний рейтинг постраждає, але він відновиться. Його, мабуть, ні, але це більше не моя проблема. Я переїжджаю через 8 тижнів. Договір оренди підписаний вчора. Одна спальня. Доступно. Біля громадського транспорту. Я куплю базові меблі і почну спочатку. Знову. Вдруге через нього. Частина мене все ще відчуває себе дивно через це. Більше не винна, це минуло. Але дивно. Ніби я маю відчувати себе гірше, ніж відчуваю. Суспільство каже тобі, що ти маєш піклуватися про своїх батьків, правда? Але як щодо того, коли твій батько повністю здатний піклуватися про себе і просто вирішує не робити цього? Як щодо того, коли вони активно роблять твоє життя важчим, водночас називаючи тебе ледачим за твоєю спиною? Мої друзі все ще не знають повного масштабу того, що відбувається. Мені було надто соромно розповісти їм, надто соромно, що я дозволив йому зайти так далеко. Але я розповів двом з них учора, і їхні реакції були миттєвими. Виїжджай! Виїжджай зараз, це божевілля! Тож я так і зроблю. 8 тижнів і на цьому все. Він знову буде відповідати за своє власне життя. Я закінчив бути банком, водієм, цапом відбивайлом і, очевидно, ледачим. Після 6 років, спущених в трубу, я нарешті ставлю себе на перше місце. І так, я мав би піти після першого року, коли він вперше перестав рівномірно вкладатися. Кожен рік, що я залишався, був ще одним роком мого життя, який я ніколи не поверну. Але я не збираюся витрачати ще один день, відчуваючи провину за те, що ставлю себе на перше місце. Магнітні браслети не можуть виправити те, що зламано в ньому, і я теж не можу. Мою думку ви почуєте після коментарів. Ця історія з магнітними браслетами викликає у мене флешбеки. Мій відчим скотився в цю кролячу нору, тільки у нього це були кристали та якийсь пристрій, який нібито реконструював молекули води. Витрачав свої виплати по інвалідності на це, поки моя мама працювала на двох роботах. Деякі люди просто відмовляються стикатися з реальністю і знаходять ці альтернативні всесвіти, щоб жити в них замість цього. Ти робиш правильну річ, виїжджаючи. Наступний. Я адвокат із сімейного права і постійно бачу цю динаміку. Ось що мене турбує. Ти сказав, що став співпідписантом на авто. Добровільне вилучення все одно зіпсує твій кредитний рейтинг на роки. Ти розглядав можливість подати його приватно замість цього? Навіть якщо ти понесеш збитки, це краще, аніж діра у твоєму кредитному звіті. Також збери документи про платежі за оренду, які ти зробив. Якщо він спробує притягнути тебе до відповідальності за щось пізніше, тобі знадобляться докази того, що ти вклав. Автор. Господи, я не подумав про приватний продаж. Наступний. Я розумію, що він твій батько і ця ситуація відстій, але йому 62, і він отримує соціальне забезпечення. Це навіть не пенсійний вік більше. Люди працюють до 70 років зараз. Моєму батькові 68, і він все ще займається консалтинговою роботою, бо хоче залишатися активним. Твій батько не інвалід і не непрацездатний. Він просто знайшов легкий варіант. Тебе. Той факт, що він зле відгукувався про тебе перед родиною, поки ти буквально забезпечуєш йому житло, це більше, ніж неповага, це маніпуляція. Наступний. А що взагалі сталося під час розлучення? Можливо, щось, що зіпсувало його ментально? Депресія може виглядати як лінощі ззовні. Витрати на речі для здоров'я можуть бути тим, що він намагається виправити щось, що, на його думку, з ним не так. Я не кажу, що ти маєш залишатися і продовжувати платити за все, але, можливо, вам варто пройти сімейну терапію або сходити до справжнього лікаря перед тим, як ти поїдеш. Просто здається, що тут можуть бути глибинні проблеми. Автор. Я намагався водити його до справжнього лікаря кілька разів. Він каже, що традиційна медицина корумпована, і лікарі просто хочуть призначити таблетки, які роблять все гірше. Він більше довіряє якомусь хлопцю з інтернету, який продає PDF-файли. Я не можу змусити його отримати допомогу, якщо він не думає, що вона йому потрібна. Наступний. Це все ще мій будинок просто розлютило мене. Мій колишній чоловік виробляв подібне лайно. Я платила 70% наших рахунків, але він приймав усі рішення, бо його ім'я було на речах першим. Це не партнерство, це фінансове насильство. І називати тебе ледачим перед твоїм дядьком – це просто газлайтинг. Він намагається контролювати наратив, щоб коли ти поїдеш, він міг грати жертву. Виїжджай і не оглядайся назад. Наступний. Давайте я зіграю адвоката диявола. Ти переїхав, знаючи, що йому потрібна допомога. Ти залишився на 6 років. У якийсь момент це перестає бути тимчасовим і стає новою нормою. Хочеш ти цього чи ні? Він, мабуть, бачить це як те, що ти вириваєш килим з-під нього після того, як він освоївся з домовленістю. Не кажу, що він правий називати тебе ледачим, це неправильно. Але залишати його з попередженням у 2 місяці, коли він залежав від тебе роками, теж досить жорстоко. Можливо, допоможи йому перейти в дешевше місце замість того, щоб просто змитися. Автор. Я не переїжджав на постійній основі. Він конкретно сказав «тимчасова допомога». І я просив його переїхати кудись дешевше 2 роки. Він відмовляється кожного разу. У який момент мені дозволено повернути своє власне життя? Відповідь від іншого коментатора. Це просто якась дичина. Автор субсидував спосіб життя свого батька 6 років і намагався знайти компроміси. А ти поводишся так, ніби він поганий хлопець? Батько – здатна доросла людина, яка вирішила припинити працювати і витрачати свої гроші на сміття замість того, щоб вкладатися в витрати на домогосподарство. Автор не зобов'язаний надавати йому безстрокову фінансову підтримку. Мені дуже шкода автора. Я добре розумію, через що йому довелося пройти. Розкажу невелику історію про людину, яку я знав. Це чоловік, який почав випивати з досить раннього дитинства. Чим старше він ставав, тим більше проблем з алкоголем у нього було. В один момент його життя йому сильно пощастило. На заводі, де він працював, його помітив його начальник і підвищив його до замначальника. Він дуже пишався цим і постійно всім тикав, розповідав, що ось я начальник. Через якийсь час ця фірма обанкротилась. Звісно, що він втратив роботу, але після того, як він був начальником, він не хотів повертатися до звичайної роботи, тому що вона була не його рівня. А що було його рівня? Правильно, сидіти на шиї у жінки і у сина. До того ж, почувався він через це абсолютно нормально, наче так і має бути. Через якийсь час йому таки запропонували роботу, яка була його рівня. Не буду казати, чому саме йому її запропонували, да і це не важливо. Він знову почав ходити такий: Гордий за те, що знову став начальником. Хоча насправді він абсолютно нічого не робив на роботі, а просто бухав. Тобто буквально з самого ранку до самого вечора. Його начальник терпів, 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 терпів це. Він витерпів якийсь час, я навіть не знаю точно скільки. Після цього він його звільнив. Після цього він приїхав додому і сказав: все, тепер я вийшов на пенсію, більше я не буду працювати. Щоб ви розуміли, на той момент, якщо не помиляюсь, йому навіть ще 50 не було. Тобто ні про яку пенсію взагалі не йшлось, і навіть якщо подивитися на трудовий стаж і на все інше, він би ніяку пенсію не отримав. Його пенсія була – це просто сісти знову на шию жінки і сина, щоб вони оплачували все по дому, ну і час від часу красти в них гроші для того, щоб було за що прибухнути. Батько автора нагадав мені ось цю людину. Так, звісно, ситуації трохи різні, але що та, що та людина мене дуже сильно бісять. Можливо, по голосу здається, що я спокійний, але це не так, повірте мені. І подібні люди ніколи не змінюються, тому якщо ви знайшли таку людину, то тікайте від неї якомога далі, якомога швидше, і ніколи не обертайтесь. Сподобалась історія? Тоді тисни підписатись і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.